З минулого в майбуття не спинити той сон, не пришвидшити. Обіцяла сорочку вишити. Йде крізь сон по полю струнка і жвава. І над нею в'ється, співає жайвір. Сонце вийде промінчиком на лице, і так солодко сниться йому оце волошкове поле, руки її міцні, і від посмішки ямочка на щоці. Вітерець заграває з її волоссям, на його вустах цілунки її ще й досі. Щось співала грайливо собі тихенько, як в його далекім дитинстві ненька. І хутка і спритна його газдиня, і жили б доладньо собі й донині. Чорним круком спустилась рашні навала, запалали міста, а людоньки по підвалах. Ненажерливий нелюд в країну вдерся, і не йме ні сорому, ані серця. Навкруги розтрощено геть на друзки, все понівечено вщент миром руським. Хтиве кодло грабує, гвалтує, нищить, а так хочеться неба синього, хліба й тиші. Є ковток води, і той лишень із калюжі. Не зламаємось, переможемо, надолужимо. П'ятиденний бій відстояли хлопці. Перемога буде на нашім боці. Стежка губиться в щільному верболозі. Ось і дім, та порожньо на порозі. Та небратська орда все понищила. Вишиванка вціліла, сама не вижила.